Саме так у мікрорайоні Ювілейний стартував третій міський турнір всеукраїнських змагань з волейболу серед дівчат дві тисячі дев'ятого року народження. Він проходить в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», започаткованого за ініціативи президента України. Для юних спортсменок брати участь у всеукраїнських змаганнях дуже почесно, стверджує школярка Ніка.
Я прийшла, мабуть, чотири роки тому, достигла. Ну, добре, я граю, мені подобається цей спорт. Я думаю, що ну, всі гравці добре грають, всі команди добре грають. Думаю, що у нас є великі шанси на перемогу.
Девіз проєкту «Разом переможемо». Головна мета – створити атмосферу спортивного свята для учнів криворізьких закладів освіти, а також популяризувати спортивний спосіб життя серед школярів. Цей проєкт дозволить показати, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали, стверджує тренер Криворізького ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» Сергій Марчук.
Розвиток волейболу дівочого виду спорту як такого, тому що це дуже важкий вид спорту, дуже важкий в нашому місті, тому що дуже мало тренерів працює відповідно на, на, в цьому напрямку, тому стараємось, працюємо.
За першість змагатимуться команди Криворізька гімназія номер дев'яносто чотири, сто чотирнадцять, тридцять два, Криворізький ліцей номер дев'яносто п'ять, номер тридцять п'ять «Імпульс» та Криворізький ліцей «Кредо», кожна з яких представлятиме свій район. Такі турніри проводяться не тільки заради перемоги, а й заради єдності та згуртованості, стверджує головний суддя змагань Віктор Князєв.
Ми їх судимо по міжнародним правилам. Як вони зіграють, так і буде. Переможець міських змагань виходить на обласний етап, де буде змагатися з переможцями таких же етапів по нашій Дніпропетровській області.
Проходить третій турнір всеукраїнських змагань з волейболу серед дівчат в спортивній залі сімдесят четвертої гімназії. Заклад щорічно проводить турніри з волейболу, тож це вже стало традицією, стверджує виконуюча обов'язки директорки Наталя Анатоліївна.
В цьому році дуже активно почали проводити різні змагання, і це дуже добре. Ми збираємо дітей у наших закладах, формуємо нові команди, якщо не було сформовано перед цим ніяких команд. І кожен заклад намагається створити всі умови для того, щоб вони змогли представити свій заклад, щоб в кожному закладі була спортивна команда з волейболу, баскетболу, навіть, по-моєму, з тенісу ми робили. Тому всі діти бажають бути активними.
Змагання триватимуть протягом чотирьох днів, під час яких кожна з команд зіграє проти усіх інших учасників. Переможцем стане та з них, яка набере найбільшу кількість очок протягом цього періоду. Тож бажаємо юним спортсменам успіхів та перемог. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.